Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. А разом із нами на зв'язку Роман Безсмертний, український дипломат, колишній народний депутат. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Тетяно.
Пане Романе, ми минулого тижня, знаєте, з вами говорили про те, що ось-ось на, на носі вибори в Сполучених Штатах, і після цього ми будемо дивитися, хто ж все ж таки переможе, і від цього будемо якось е, розмірковувати та, про майбутнє і нашої держави, і цілого світу в цілому. Ну ось, переміг Трамп, вже його одразу почали вітати, та ще офіційно навіть не були оголошені результати, але вже почали його вітати світові лідери. Першим його привітав президент Франції, після цього його привітав Орбан, його друг, який тримав за нього схрещеними пальці. І от, власне, про очікування від Трампа, та чого світ очікує від Трампа і як зараз буде змінюватися оця геополітична картина світу. І е, тут враження таке, що, знаєте, зараз кожен буде намагатися Трампа перетягти на свій бік. Е, бачимо, що Орбан виступає в ролі такого активного друга. Пам'ятаємо, що вчора в Угорщині відбувся саміт, де був і наш президент присутній, де він і виступав, але його виступ не показали, мовляв, ну, він і не обіцяли, що буде е, транслюватися цей виступ. Але зараз, дивлячись на заяви Орбана, відверто кажучи, мені стає трошки так моторошно. Я, звичайно, враховую, що це Орбан теж політик, який просто хоче зберегти е, свою владу, але тим не менше, от з останніх заяв Орбана, це він заявив, що Сполучені Штати вийдуть із війни в Україні після того, як Трамп офіційно вступить на посаду президента Сполучених Штатів. Пане Романе, що ви про це думаєте, про пере, перебудову геополітики цього світу і, і стосовно того, що буде робити Трамп з війною в Україні?
Знаєте, пані Тетяно, я от е, подивився матеріали цього зібрання в Будапешті, послухав Орбана, інших, подивився в Штатах, в тому числі стежу за Дональдом Трампом. А, але ми з вами от зараз якби залишили збоку те, що відбувається в Валдаї. І е, от оці речі, їх не можна скидати, коли ми говоримо про геополітичну картину. Мені важко погодитися з тим, що говорить е, Орбан. Е, я чесно зізнаюсь, я не розумію, що буде робити Трамп, бо вже зараз очевидно, що те, що говорилося під час виборчої кампанії, можна забути, і потрібно, і швидше за все треба забути. Дуже цікавою є частина, особливо того, як зараз буде вести себе московський фюрер.
А, але те, що геополітична картина зазнає певних зрушень, це очевидно. Однак, наскільки швидко, наскільки радикально, а, я би сказав так, що зміни, певно, якісь будуть. Однак сподіватися про те, що це будуть тектонічні зрушення, ну, це е, себе обманювати. Зверніть увагу, в усіх цих висловлюваннях є нотка трампізму. Тобто це те, що називається популізм, але тепер він проникає, окрім національних а, політичних арен, він проникає на глобальну міжнародну політичну арену. І оці насмішкуваті фрази Орбана, які чергуються із відкоркуванням шампанського чи горілки і святкування одним чи іншим перемоги Трампа з претензіями до європейських колег і прогнозами щодо розвитку подій, ну вже ж чітко стало зрозуміло із висловлювань Трампа, що а, війна за двадцять чотири години не зупиниться. Уже очевидно стало зрозуміло, що по всіх напрямках, які стосуються Європи, України, Росії, перед Трампом постали задачі, які розв'язувати на нинішньому етапі без формування команди чи щось говорити абсолютно передчасно. Тобто треба очікувати чітко відпрацьованих якихось позицій. Тепер тут важливо слово «чітко». А чи будуть вони в принципі в політиці Трампа? Скажу однозначно, ні, не буде. Тобто оцей шалтай-болтай внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки, він уже присутній. Тепер оце хитання сторони сторони, воно вже буде присутнє і в міжнародних відносинах. І тут важливо не піддаватися на оці таранні кроки, які будуть робити особи типу а-ля Орбана, Путіна. А тут навіть е, Сі Цзіньпін, китайський не гравець. Тобто на майданчик світової арени виходять типажі Орбан, Трамп, Фіцо, Путін. Ну і а, тут є серед нас дуже, скажімо так, симпатична особа, це аргентинський Мілей. Оце от е, особа серед них, яка ніби і популізмом привита, але він привитий правильним популізмом. Тобто, якщо він щось говорить і робить, то він, власне, робить ставку на те, що е, все це має вивести на ідеологію консерватизму, яку він сповідує. Мені просто безмежно імпонує позиція Великої Британії і Стармера.
Оці його діалоги двох днів, вони просто є чудовими. Ми тримали цю позицію, ми її будемо витримувати. Допомога для нас Україні носить стратегічну мету, і ми це зробимо. Оце позиція а, в міжнародній політиці. А те, що стосується розмов, ну, перше, я би рекомендував на сьогоднішній день, скажімо, дочекатися інаугурації двадцяте, і не просто інаугурації, а офіційних кроків. Бо те, що робиться на сьогоднішній день, це інструмент, як розірвати інформаційний простір. Як і оце ось повідомлення, яке з'явилося у цю добу про те, що фюрер московський дав наказ припинити масові обстріли України. Ну, мені так дихнуло, я згадав дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, це ж уже було. Припинити обстріли, і буквально за декілька годин все це було перекреслено. Тому зараз треба дуже ретельно стежити за інформаційним полем і не піддаватися на оці от, е, статті Wall Street Journal, на валдайські штучки Путіна і так далі, на оці всі фіктивні припинення вогню і так далі. Треба витримувати свою лінію.
Пане Романе, я перепрошую, та, ми, звичайно, маємо е, стежити, спостерігати уважно, десь навіть все рівно маємо пробудовувати е, власну стратегію, та, і, можливо, тому е, президент України говорив, е, заговорив про внутрішній план перемоги, та, але ну, я не можу відкидати того, що все рівно, поки Трамп не в січні вже офіційно не став президентом Сполучених Штатів, все рівно ось такі різні диктатори будуть намагатися грати в ці ігри і підштовхувати його, або ще більше вкидати якогось хаосу в геополітику.
І,
Знову ж таки, повертаючись до диктатора Путіна, який вчора на Валдаї просував свою промову, та там пропагандистка Симоньян дуже чекала, так привітаєш він Трампа чи не привітає. Він привітав, але вже після власне офіційної промови, що теж показало, ну, він показав своє ставлення певним чином, але ось у промові, ну, мені здалося, він чітко показав Трампу і світу, що, послухайте, ну, ви нас нікуди ні від кого не переманите, ми поруч з Китаєм, проти кого ви взагалі щось збираєтесь робити? Ну, у мене виникло таке враження, що зараз от Росія, Путін, Китай, ось ця умовна вісь зла, вона буде, ну, чим більше розхитувати ситуацію на свою користь.
ну, дивіться, пані Тетяно, якщо він вибудовує таку лінію, тоді, скажіть мені, а на біса треба був вчорашній переляк у Будапешті. Тому що я слухав цих лідерів і, чесно кажучи, я моргав очима і думав, ну нічого собі, а звідки взявся цей переляк? Адже той же Трамп, він же, ну, скажімо, я не знаю, там розлив хтось олію чи не розлив, але йому якось потрібно далі проводити політику. І він розуміє, що союзників то у нього, крім Європи, немає. Звідси очевидно, що я не випадково сказав, що говорити про якісь геополітичні зрушення, ну це велика, ну, це велика провокація, це, і даруйте, але це непослідовність і так далі. Вона не буде характеру популізму, бо насправді от навіть те, що говорив фюрер московський на Валдаві, воно, воно ж попахувало а, таким фюрерським популізмом, бо Китай сам собі на умі. Сі Цзіньпін розуміє, що він великий, в нього великі досягнення, ще більше великі проблеми. На біса йому цей фюрер з його, да, потрібно поки що, для того, щоб геополітично це допомагало тиснути на Сполучені Штати Америки. Ну і браво! Це означає, що Сполучені Штати Америки будуть тулитися до Європи. І це означає, що насправді і Північно-Атлантичний альянс, і е, європейська спільнота, вони будуть зміцнюватися. Да, буде маса розмов. Буде маса розмов, маса тертя, і це вчора вже стало абсолютно очевидно. Бо у цій же каламутній воді Фіцо, Орбан будуть вишукувати свої інтереси. Але в одному і другому вчора показали, хто вони такі. От. Тому в даному о, відношенні ще раз хочу сказати, що що б не говорилося, треба робити поправку на вітер, стежити за цим інформаційним полем. Те, в чому ви абсолютно праві, а це треба відстежувати і на основі вже нових а, меседжів, які будуть насправді по-іншому транслювати те, що говорилося і до цього, вибудовувати і свою фразеологію. І оця фраза, яка прозвучала днями, що через силу до миру, ну це браво. Браво просто в нинішніх умовах. Це подарунок Трампу. Бо насправді, якщо подивитися його оточення, то воно й буде вибудовувати так свою позицію. Через силу до миру. Тільки тут цю силу приміняти до України не слід. І ніяких необхідностей в цьому не буде. Цю силу треба приміняти по відношенню до московського фюрера. І не менше, я переконаний, по відношенню до Китаю. Адже нікуди не поділася тема Тайваню і Південної Кореї. І абсолютно вірно вчора сказав Марк Рютте, що на участь північно-корейських військ на війні Росії проти України треба дивитися як на небезпеку для України, для Європи і для Сполучених Штатів Америки. Браво! І от я дивлюся в усьому цьому а, гвалті, ніби й переляк, але приємно бачити, що в ньому є люди, які бачать раціональну складову. Розумієте, один буде е, там аплодувати Макрону, що давайте свою європейську армію. Ідея хороша, тільки нащо, якщо ми зберігаємо спільноту, нас достатньо сил, нас достатньо потенціалу. А інший буде аплодувати Трампу, який буде десь там говорити про те, що європейці мають виплачувати кошти. Так, вони мають виплачувати, і правильно, з тридцяти Двох країн тільки двадцять три сьогодні платять внески до бюджету НАТО належним чином і тратять два відсотки на оборону. Однак це ж не тридцять дві країни, тому тут не є над чим працювати. Відтак я е, закликаю до того, що так, ситуація складна, вона десь говорить про геополітичні зрушення, але вона не є катастрофічною. Вона потребує активної роботи.